Вдень близько дванадцятої години росіяни із артилерії обстріляли місто Середина-Буда Шосткинського району. Четверо місцевих жителів отримали осколкові поранення. Це шістдесятидвохрічна жінка та чоловіки шістдесяти шести, п'ятдесяти дев'яти та сорока дев'яти років. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені шістнадцять багатоквартирних та дванадцять приватних будинків. Також об'єкт критичної інфраструктури. Постраждали і п'ять адмінбудівель, три школи, магазини і транспортні засоби.
Школярі Сум розпочинають новий навчальний рік. Цьогоріч навчатись діти будуть як дистанційно, так і офлайн, залежно від рішення школи. Сьогодні ж замість традиційного свята першого дзвоника перший урок за партами.
Сьогодні свято, сьогодні вже третій набір у мене, і до мене прийшли першокласники, учні. Сьогодні для нас свято. Перший раз у перший клас з новими дітками.
Із гарним настроєм і діти, і їх батьки.
Ну, це свято для дітей. Ну, для мене, як для батька, на- нарешті настав той час, коли дитина пішла в школу. Сподіваюся, що вона, вона попри війну, зможе здобути гідну освіту і стати е, ну, гарним членом суспільства.
Сьогодні ми відвели її в перший клас, і ми дуже щасливі, що є можливість відвести її в перший клас. Дякуємо нашим захисникам, які дали цю змогу. Так?
Так, дуже понравилося.
Що тобі ще сподобалось?
Мені сподобалося особливо свято, вчитель.
Людмила Парфілова готується набирати свій перший клас. Раніше жінка працювала вчителем у Маріуполі, а коли розпочалась повномасштабна війна, довелося залишити. Пані Людмила вирішила їхати до Сум, оскільки тут проживають її рідні.
Мене сумська школа прийняла з добротою, з розумінням і відносяться до мене дуже-дуже гарно. З дитинства я мріяла про цю професію, хотіла стати, бо дуже любила дітей, хотіла стати вчителькою. І після десятого класу приїхала навчатись в Лебединське педучилище.
Закінчив, закінчила Лебединське педучилище, а потім поїхала у своє місто і там працювала в своїй рідній школі всі тридцять вісім років.
Цьогоріч з нагоди свята першого вересня для вчителів та учнів школи зробили особливий подарунок – онлайн-зустріч з президентом України.
Я вітаю всіх, всі важливі, всіх вас. З першим вересня я дуже радий, що ми можемо з вами ось так поспілкуватися. Дуже круто.
Володимир Зеленський презентував освітянам і школярам державний проект «Застосунок Мрія», який забезпечить доступ до широкого спектра послуг для батьків та дітей. Зокрема, батьки отримають можливість контролювати, чи перебуває їх дитина в укритті.
Мрія нарешті зробить життя вчителів легше. Ми дбаємо і про дітей, і про вчителів. Прибираємо максимум папірців, усілякі форми, всякі журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати. Навчати, бо знання – це цінність, і не втрачати час.
Пілотний проект планують реалізувати до грудня. Наступного року «Мрія» працюватиме по всій шкільній системі.
Ми бачимо, що дітей підтримують, про дітей не забувають. Кожне свято і кожна дитина для нас важлива в такий є складний для країни час. Для дітей це також дуже важливо, що вони бачать підтримку з різних сторін, не лише від батьків, а від всієї влади і від всіх людей, які їх оточують.
Сучасні підходи до освіти і покращення умов навчання. Ці напрямки перспективні на Сумщині, говорить голова О В А. До Дня знань Володимир Артюх долучився до телемарафону за участі президента України. Говорить, важливі освітянські ініціативи будуть реалізовуватись і у навчальних закладах Сумської області.
В цей день починається майбутнє, продовжується майбутнє нашої країни, нашого народу. Діти, які пішли в перший клас, вони будуть опанувати знаннями, які їм згодиться для того, щоб створити найщасливішу, найпотужнішу країну, якою пишались ми всі.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
На вулиці Петропавлівській патрульні зупинили водія Рено Сандеро за порушення правил дорожнього руху. З'ясувалося, що сорокашестирічний чоловік, який сидів за кермом, був нетверезий. Огляд на місці зупинки показав у його крові три цілих шістдесят шість проміле алкоголю.
три шістдесят шість. три шістдесят шість. Допустима норма нуль два. три шістдесят шість. Ви виходите з стану алкогольного сп'яніння. Вживали алкоголь давно? Вчора. Вчора. Згодні з результатом.
Куда я денусь?
Огляд, який чоловік пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме три шістдесят шість проміла алкоголю, що понад вісімнадцять разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
Зранку в Сумах на перехресті проспекту Перемоги та вулиці Якова Щоголева сталася аварія. шістдесятивосьмирічний керманич автомобіля «Део», рухаючись другорядною дорогою, не пропустив водійку «Тойоти», яка їхала головною. Постраждалих водія «Део» та пасажирку «Тойоти» госпіталізували. У Шостці затримали тридцятип'ятирічного зловмисника, який протягом двох місяців крав речі з чужих дворів, коли господарів не було вдома.
Оглянувши прибудинкову територію, а також господарські споруди, він виніс звідти велосипед, драбину, мідні дроти, металеві запчастини, запчастини до мотоцикла та скляні бутилі. Все він потім продавав, а виручені кошти використовував на власні потреби.
Чоловіка затримали. За фактом крадіжки йому повідомили про підозру.
На Сумщині завершили збирати ранні зернові та технічні культури. За підсумками отримали валове виробництво, що перевищує один і один мільйони тонн. У порівнянні з минулим роком показники нижчі через скорочення посівних площ на чотирнадцять відсотків.
Незважаючи на те, що ми мали вищу врожайність з одного гектару, яка е, сягала подекуди п'яти-шести відсотків порівняно із минулим роком, ми все ж таки мали менший валовий збір цих зернових культур.
Показники озими та ріпака вищі, ніж у минулому році. Посівна площа збільшилась на п'ятдесят відсотків, а валове виробництво підвищилось на шістдесят відсотків.
З площі сорок сім і шість десятих тисяч гектарів даної культури ми зібрали понад сто шістдесят вісім тисяч тонн врожаю. Даний результат, він є відповідним до тієї ситуації, яка склалася в нас в області.
Закупівельні ціни по області скоротились у середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків, зазначають у департаменті А П К. Ціна у переробних підприємств, які закуповують продовольче зерно в Сумській області, більш стабільна.
Незважаючи на те, що ми маємо і врожай цього року, який перевищує один мільйон тонн, незважаючи на те, що на початок маркетингового року у нас перехідні залишки зерна теж саме перевищували один мільйон тонн, у нас на сьогодні двадцять підприємств, які займаються складським господарством, надають послуги по доробці та зберіганню зерна.
Спроможності цих підприємств перевищують два мільйони тонн.
На сьогодні в області склалася ситуація, яка, в принципі, дає можливість сільськогосподарським товаровиробникам в подальшому здійснювати свою господарську діяльність на внутрішньому ринку зерна та продуктів його переробки.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.